Лише за декілька місяців змінилась доля спеціалізованого навчального закладу в Олександрії. Уже з наступного навчального року їх можуть переселити до Рівного в інститут післядипломної освіти. Через це перед викладачами та учнями постають проблеми: як доїжджати у місто та розмістити усе необхідне в новому приміщенні, адже місце обмежене. Через це молодших класів не буде взагалі, а ста тридцяти двох учнів лише половина батьків готові відправляти дітей у Рівне.
На сьогодні це таке актуальне питання, тривожне для всіх, для всієї родини шкільної. І постало таке питання про переїзд нашого закладу до обласного центру в зв'язку з реорганізацією військового ліцею.
Наразі кінцевого вердикту ще немає, тому шанси на подальше перебування ліцею в Олександрії є, хоч і невеликі, але не дивлячись на це, підготовку до переїзду розпочато.
Коли воно відбудеться, остаточне рішення ще на сьогодні не прийнято. На сьогодні відбуваються всі організаційні роботи, планування діяльності, як і військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою, так і нашого мистецького ліцею.
Сам колектив ліцею налаштований доволі позитивно, хоч і кажуть, що шкода покидати рідні стіни, адже місцевість тут дуже мальовнича і дарує натхнення як учням, так і вчителям. Разом з тим вчителі зазначають, що не все так погано, адже переїзд дозволить творчим даруванням показати себе на сцені, відвідувати виставки, вивчати роботи інших.
Переїзд нашого закладу в обласний центр відкриє для нас нові можливості. По-перше, ми зможемо станемо більш доступними для дітей з усієї області, зокрема для творчих дітей. По-друге, це нові знайомства, нові можливості, це більше простору для творчості, це можливість долучитися до культурного життя міста.
Рішення про перенесення закладу було прийняте на сесії обласної ради в лютому місяці цього року. Тоді постало питання про відкриття філії Острозького військового ліцею. Посадовці стверджують, що зміни на краще і створять можливість розвиватися обом навчальним закладам.
Ми прийняли рішення створити Олександрійську філію нашого військового ліцею в місті Острог. Це продовження тієї стратегії по формуванню матеріальної бази і проведення реконструкції саме військового ліцею. Дуже правильне рішення. Це дає змогу функціонувати ліцею в Острозі і розвивати паралельно ще одну базу в Олександрії.
Для розширення військового ліцею пропонували надати ще ділянку, яка належить Острозькій академії, але вибір впав на уже готові приміщення.
Не так давно приїздила відповідна делегація із від міністерства, зокрема це була радник прем'єр-міністра, яка побачила одну і іншу територію і зупинилася на тому, що великі шанси реалізувати є якраз на тому місці в Олександрії. Це географічно, це чудове місце розташування близько до військового полігону і має таку лісисту місцевість, яка дозволяє абсолютно, скажімо так, проводити ту необхідну підготовку, ну, навчання, власне, військових.
В раді зазначають, що це рішення є найбільш практичним, адже приміщення вже готові для навчання, і це надасть змогу швидше відкрити філію, а мистецький ліцей зможе продовжити свій розвиток. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.